Велосипеди, мотоцикли, автомобілі – не лише транспортні засоби використовували дніпропетровці, щоб продемонструвати патріотизм у День державного прапора. Цього року святкування відрізнялось від попередніх особливим настроєм. Дивіться сюжет Ірини Каблоцької.
Парад краси дівчат та мужності хлопців – ось як виглядала підготовка до велопробігу.
Впервые на таком событии. Ну, я была на парадах, но вот именно участвовать впервые.
Серед учасників – любителі велосипедного відпочинку та завзяті спортсмени. Вони ані дня не проводять без залізного друга. Та цього разу настрій і швидкість інші.
Патриотизм. Небольшая скорость всего лишь. Смотришь за дорогой и улыбаешься на камеру.
Підтягується більш велика техніка, і це додає ваги подіям. Всіх єднає жовто-блакитний прапор.
Для нас это праздник, это символ свободы нашей державы, символ единства и символ Украины, в конце концов.
Не зайве все ж нагадати зміст цього кольорового співзвуччя, вирішили представники обласної влади в своєму зверненні до громадян.
Жовтий – це символ мужності і багатства, сили, милосердя і вірності. Синій – великодушності, чесності і бездоганності. Саме ці чесноти були визначені головними для нашої країни.
І якщо б організатори не влаштували свято і не запросили б на нього людей, вони б прийшли самі, кажуть дніпропетровці.
Сейчас, естественно, патриотизм более острый, чем это было раньше, но всегда чувствовал, что украинец – это все-таки отдельная нация.
Слава Україні!
Героям слава!
Мы можем показать, как мы любим Украину.
Традиція вручати молоді у цей день паспорти існує давно. Тепер до головного особистого документа додається жовто-блакитне підтвердження українського громадянства. Щоб продемонструвати не лише повагу до державного прапора, а й його красу, вулицями міста відправився великий марафон. Через деякий час на цьому ж адміністративному майданчику відбувся ще один захід, не такий гучний, як той, що відбувався раніше, але теж цікавий. Відомий дніпропетровський екскурсовод Антон Мухін запропонував глядачам подивитися Катеринослав Український. Спосіб пересування містом обраний найпростіший – пішки. Лише таким чином можна зрозуміти та побачити, як крок за кроком змінювалися часи, вважає знавець міста та його секретів.
Не всі знають, що комерційне училище – це був такий заклад, який давав змогу працювати там викладачам саме з українськими такими поглядами, українським світоглядом часів ще Російської імперії, часів Миколи II.
Подорож Катеринославом Українським тривала майже 3 години, але завдяки надзвичайно цікавій розповіді про козака-характерника Івана Сірка, засновника катеринославських садів Лазаря Глоби, відомого вченого Дмитра Яворницького, час пролетів непомітно.
В такий патріотичний день Цікаво знати нашу історію.
Місто ще довго не хотіло відпускати свято, і коли стемніло, на центральному мосту один за одним почали загорятися вогники. Їх запалювали дорослі й діти, щоб приєднатися до акції «Світло миру та єдності».
Одна, єдина, соборна Україна!
Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.
Більше тисячі городян зібрав марш незалежності у Нікополі. Майже всі були одягнені у вишиванки. Національною символікою люди прикрасили навіть домашніх улюбленців. Нікопольці прагнули виразити свою пошану і підтримку тим, хто воює. Почалась хода з хвилини мовчання. Так вшанували загиблих героїв Нікопольщини. Потім жовто-блакитна колона стартувала від Європейської площі. Яскравий натовп пройшов центральними вулицями міста, скандуючи патріотичні гасла. Марш єдності завершився у старій частині міста. Там усі разом заспівали національний гімн України.
Це не є святкування якесь там, а на підтримку армії нашої, ну, на підтримку єдності України, схід і захід разом. Всі пам'ятають, ну, знають, що ми українці, ми єдина нація, єдиний народ.
23 года, вот вроде бы как была независимость. Ну, она, конечно, много нам дала и ничего не дала. И вот сейчас я наконец поверила, что у Украины есть будущее.
А ще у Нікополі вирішили поки не зносити пам'ятник Леніну. Містяни його лише розмалювали в національні кольори і записали в українці. Таку акцію влаштували до Дня національного прапора. Патріотично налаштовані містяни озброїлись вишкою, фарбою і пульверизаторами. Розмалювали вождя скелелази. Тепер, кажуть організатори акції, Ленін викликає посмішку і радує око городян.
Нам бы не хотелось, чтобы вот эти вот пережитки прошлого еще больше оскверняли нас и не давали нам возможности построить свою страну.